Всім привіт! Є в нас отака ексклюзивна Mazda CX-3. Ексклюзивність її полягає в тому, що вона дизельна, 1,5 дизель, повний привід, 2019 рік на максимальній комплектації, диски 18. Морда вся затягнута з перших днів покупки. Купувалась, до речі, вона в Україні в офіційного дилера, обслуговувалася тільки на сервісі, 47 тисяч оригінального пробіга. Морда вся затягнута ось в плівку. Повністю вся затягнута в плівку. Нема ніяких ні посічень, ніяких дефектів по морді. Ось, дуже багата комплектація, вся абсолютно в рідній красці. Це була в людей друга машина в сім'ї, переважно їздила дівчинка. Вона на 1,5 дизель, 105 лошадиних сил. На класичному гідротрансформаторі 6 передач. Є круїз-контроль, під рульові переключателі, кліма, подогріви сидінь, утримання в полосі, старт-стоп, датчики тиску, стабілізація, head-up дисплей. Так, що ще? Щоб не забути. Пороги також ось затягнуті всі в плівку. Машина в дуже класному стані, по ній нічого не треба робити, вона повністю обслужена. Вона ще й є попередження при зіткненні. Дуже кайфовий стан машини. Вся в плівочках, де тільки можливо. Купувалася новою в Україні. Будете другими власниками. От, абсолютно все. Все в рідній, нічого не робилося. Зацініть стан, абсолютно нова машина. Розход в неї 5,5 по городу, по трасі там взагалі можна 4 їздити. От. Ось такий вона має вигляд ззаді. Дуже класна машина. Мягка, приятна, пахне новою машиною. 47 пробіга. Є музика Bose преміальна стоїть тут вже. Ось, де подвійне дно. Контрабандистам, може, комусь треба. Вся рівненька, нічого взагалі не відкручувалося. Заводське тонування ззаду автомобіля. Повністю люба провірка, вся сервіска є в історії Мазди. Можна все перевірити. Ось. Подогріви, музика, установлений сюди CarPlay, проводний CarPlay. Установлена сюди дорога GPS-сигналізація, тобто ви будете бачити в себе в додатку, де машина у вас знаходиться, якщо її хтось угнав, також її можна дистанційно відключити. Хазяїн грошей не жалів, і машина дуже-дуже-дуже класна.
Є також комплект ще зимової гуми. Ось, показую ще раз в плівочці вся машина в рідній фарбі. Взагалі нічого не крутилося. Зараз я ще відкрию вам капот, покажу. <clears throat> Так. Зараз відкрию ще капотик, вам покажу. Так, капот не мився спеціально, для того, щоб було видно, що тут взагалі нічого не робилося, всі стакани цілі, всі болти на місці, взагалі нічого не кручено. Для тих, кому треба класна машина, зверніть увагу на цю. Повністю весь сухий мотор, ніде нема ніяких ні підтікань, ні запотівань, взагалі нічого, спеціально не мили мотор, щоб можна було це все подивитися. От болти, нічого не зривалося, турбіна суха, все повністю сухе. Ну, що вам сказати, 47 пробіга, яка вона може бути? Все рівненька, все ціленька. Так що, хто хоче, звертайтеся і ми з вами домовимося. 19 рік, дизель 1,5, 4, 47 пробіга. Класна тачка.